Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на восьме та дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні восьме листопада та завтра дев'яте листопада зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. А значить, нічого не сіємо, не саджаємо, розсаду не турбуємо, нічого не пересаджуємо. Не можна проводити поливи та підживлення рослин. Це час дихання рослин, час стихії повітря. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це вже перехід із першої в другу фазу, і нас чекає попереду повня. Тому небезпечно займатися обрізкою та зеленими операціями на будь-яких рослинах. восьмого та дев'ятого листопада сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на восьме та дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Це знак Водолій. Тому, будь ласка, відмовтеся від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Що ж можна приготувати для нашого здоров'я? Які страви? А готуємо страви ка-, такі: каші з гречки, з пшениці, з вівса, будь-яку рибу, морепродукти, м'ясо, хто їсть м'ясо, будь ласка, будь-яке м'ясо можна готувати. Молочно-кислі продукти дуже корисні, проростки зернових та бобових культур, хліб з висівками. Готуйте квасолю та сою, їжте свіжі овочі та фрукти і ягоди, але без термічної обробки. Какао дуже корисне, горіхи, мед, чай з ромашки та каркаде. Смачного! На цьому наш ранковий випуск завершений. На цей чудовий день всім-всім вам Божого благословіння. Будьте всі здорові, щастя вам людського, любові та злагоди, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Зустрінемося увечері. На все добре, до зустрічі!